Всіх вітаю. Знаєте, кожен отримує своє. Ми всі повинні розуміти, що є причини, дії і наслідки наших дій і причин. Діємо так, бо була причина. Отримуємо те, що ми зробили. Тож, дуже класно. Зараз я насолоджуюсь життям. Значить, в мене в житті були правильні дії і гарні причини. Тож, дуже класно, коли ти вмієш розслабитись, ніде вже не працювати, грати з дитиною собі, у будний день, в будь-який час, сам собі хазяїн, але для цього потрібні були причини і дії. В один момент е, я вирішив, що я не хочу працювати. Або я хочу е, зробити так, щоб ніде не працювати і е, насолоджуватися життям по мірі тій, в якій ми є. Тобто, ну, в тій ситуації, в якій ми зараз є в нашій ситуації в Україні, я маю можливість на цей час не працювати, забезпечувати свою сім'ю завдяки інвестиціям в грошові потоки і криптовалюту в e-currency і приділяти увагу своїй родині, своїм близьким, своїм родичам і допомагати іншим людям становитись на краще, робити себе кращими, розвиватися і навчати їм також багато чому хорошому. За це я отримую також гарні наслідки. Тож раджу всім робити гарні справи, допомагати іншим, якщо вони цього просять, навчати інших, якщо вони цього бажають і якщо вони цього хочуть. І все буде добре в житті. Все. Як з вами Сергій Поліщук.